Ну а далі поговоримо про євроатлантичні перспективи України та інші актуальні на сьогодні теми із нашим наступним гостем, радником керівника Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі марафону.
Вітаю.
Дедалі більше країн виявляють бажання убезпечитися від агресивних планів Росії під парасолькою НАТО. Ми бачили приклад Швеції, Фінляндії, і настільки Путін всіх переграв, що навіть Японія днями оголосила про свої євроатлантичні прагнення. Як нові члени можуть в подальшому вплинути на майбутнє альянсу і в якій перспективі ви бачите наше власне приєднання до цього альянсу?
Ну, я б трошки ширше на це подивився, тому що НАТО сьогодні проходить свою трансформацію, скажімо так, розпрацьована нова стратегія, яка більш чітко фіксує ризики, які сьогодні ми бачимо у цій війні. Ці ризики абсолютно точно інакше сформульовані. Дивіться, я думаю, що до початку такої повномасштабної війни на європейському континенті ніхто не міг собі уявити, що можна повернутися у середину минулого сторіччя і мати такий ж самий тип війни, який ми бачили у Другій світовій, ну, маю на увазі, який людство бачило у Другій світовій війні. Безумовно, Росія повернула, і Росія ще раз зафіксувала дуже важливу складову для НАТО, перш за все, що ризики великі саме континентальної об'ємної війни, і до цього також треба готуватись. Тобто НАТО має відповідати не тільки за якісь локальні прояви конфліктних ситуацій і виставляти, наприклад, КФОР, да, ну, як ми знаємо в певних балканських країнах, чи не тільки приймати участь безпосередньо в якомусь конфлікті на рівні спеціальних частин, ну, які там обмежені по кількості, обмежені по використанню техніки і таке інше. А що це може бути повноцінна велика війна, де лінія фронту, тільки пряма лінія фронту 1800 кілометрів. І, безумовно, війна, де приймають участь безпосередньо сотні тисяч з однієї і з іншої сторони військовослужбовців, де приймають участь тисячі танків, літаків, артилерії різного типу і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, сьогодні НАТО проходить через певний етап трансформації, який буде виглядати наступним чином. По-перше, він буде більш мобільний блок. По-друге, він буде більш жорстким. По-третє, він буде вкладати все ж таки гроші в військово-промисловий комплекс в набагато більшому обсязі. Четверте, блок НАТО вже розуміє, що такі країни, як Фінляндія, Швеція, безумовно потрібні блоку, тому що вони – це певний форпост з півночі, але особливо важливо сьогодні Україна, яка буде мати єдиною у Європі досвід величезної континентальної війни. І крім того, що цей досвід у нас буде, крім того, Україна єдина країна, яка використовувала всі види західної техніки, синхронізувала її, ну, інтегрувала в єдину систему. То, чого ви розумієте, що такого не було ще. Таким чином, НАТО буде виглядати інакше і, безумовно, НАТО буде розширятись. І більше того, ви правильно сказали, що навіть Японія, розуміючи всі події, які відбуваються в Тихоокеанському регіоні, також розуміє, що тільки колективно можна убезпечити себе від тих чи інших авторитарних систем, якою є Російська Федерація. Без підтримки партнерів це робити вкрай складно.
Остання важлива, можна навіть сказати, гучна новина. Велика Британія надала Україні ракети дальністю 250 кілометрів. Це підтвердили вже в Міноборони країни. Але от західні ЗМІ пишуть, що Штати, наприклад, не готові наслідувати все одно цей приклад. Чому, на вашу думку, Вашингтон такий обережний?
Це питання переговорних процесів. Перше, друге, це не питання анонімних джерел, які постійно коментують, дадуть чи не дадуть. Третє, Британія з першого дня війни займає набагато більш активну позицію зі всіх наших партнерів з точки зору розуміння того, яка ціна сьогодні у цій війні. Але я тут перейду до Сполучених Штатів. Сполучені Штати дають найбільш об'ємні пакети допомоги, останні 1,2 мільярди, які включають в себе багато протиракетну, тобто ракет для систем протиракетної оборони, багато снарядів певних калібрів, які нам потрібні і так далі, і тому подібне. Я думаю, що і Сполучені Штати будуть долучатись до програми забезпечити Україну дальнобійною ракетою, тому що я вважаю, що на цьому етапі війни дальнобійна ракета – це ключовий інструмент, який суттєво зменшить боєздатність російської армії. Тобто ми можемо зайти набагато глибше, там, де знаходяться основні логістичні центри Росії, там, де знаходиться основне логістичне забезпечення російської армії, накопичувальні склади, стратегічні склади снарядні, паливні бази і таке інше. Це треба все знищувати максимально жорстко і швидко. І це дуже важливо для того, щоб, і тут я перейду вже в концепцію президента Зеленського, який постійно наголошує, що ми маємо підготувати контрнаступ повністю, розуміючи, що нам потрібні ті чи інші інструменти, які убезпечать наших військовослужбовців. Тобто, якщо ми будемо знищувати російські спроможності на дальній дистанції, то ми зменшимо кількість безпосередніх бойових зіткнень між нашими хлопцями і військовослужбовцями російської армії. Таким чином мінімізуємо втрати. Це дуже важливо. Тобто, дальнобійна ракета для нас принципова. Але ви знаєте, я думаю, що по-перше, давайте дочекаємось вже офіційних заяв з нашого боку, з точки зору, що ці ракети не просто авансовано нам, а що вони вже є на практиці в нас.
Мені видається, що вкрай важливо все ж таки прагматично підходити. Є ракети, використовуємо, і це важливо. Друга складова, почнемо їх використовувати на полі бою, побачимо ефективність. І я думаю, це зможе пришвидшити переговори на інших майданчиках з іншими країнами. І третє, безумовно, по мірі того, як контрнаступ буде виглядати ефектно, багато яких позицій, які сьогодні обговорюються в рамках тих чи інших переговорних процесів, будуть пришвидшені. Ми отримаємо і додаткову кількість снарядів ще, ну і додаткову кількість ракет ще. І я думаю, що незабаром вийдемо все ж таки на більш конкретне розуміння щодо авіаційного компоненту. В даному випадку говоримо про F-16.
Якщо говорити про підтримку з боку Америки, Дональд Трамп нещодавно озвучив багато, м'яко кажучи, неоднозначних меседжів стосовно війни Росії проти України і підтримки України з боку США. Чи існує для нас якась реальна небезпека послаблення цієї підтримки через вибори? Чи Трамп просто піариться на темі України, а політика реальна буде іншою в нього?
Будь-які заяви, які сьогодні лунають, є, я маю на увазі від того ж пана Трампа, це є проявом внутрішньої політичної боротьби як такої, це є інформаційною складовою цієї боротьби. Для України, безумовно, це не буде мати жодних наслідків, тому що на сьогодні очевидно, що для Сполучених Штатів вкрай вигідно, я маю на увазі ціннісно, вкрай вигідно підтримувати Україну, тому що ставки дуже високі. І, безумовно, заявлено, прямо заявлено про те, що для демократичного світу, для свободного світу важливо, щоб не просто Росія там зупинилась, якийсь компроміс був, ні, щоб Росія програла, Україна виграла. Це важливо саме для демократичного світу, очільником якого є Сполучені Штати, і це безумовно. Ми маємо сьогодні, і це третє, ми маємо сьогодні абсолютно двопартійну підтримку, і це дуже важливо. Ми маємо суттєву підтримку американського суспільства як такого, яке, знову ж таки, абсолютно точно розуміє, що Росія ініціативно напала, Росія порушила всі нормативи міжнародного права як таке, Росія веде абсолютно конкретну окупаційну війну, і якщо Росія не програє, тоді світу, який ми звикли, до якого ми звикли, дає певні правила, дає певні цінності, більше не існує. І більше того, не програш, я навіть так скажу, Росії спричинить велику кількість інших конфліктів на інших територіях. І тобто ми отримаємо практично хаотизацію глобального простору політичного і економічного як такого, що приведе до тяжких наслідків і економічних, і фінансових, в тому числі безпосередньо в Сполучених Штатах. Безумовно, є пряма залежність від результату війни в Україні з тим, як буде виглядати політичний і економічний простір в найближчому майбутньому. І це є розуміння цього є абсолютним в Сполучених Штатах. Тому Сполучені Штати на сьогоднішній день є принциповим партнером України, ключовим партнером України.
До речі, якщо вже заговорили за вибори, то от за 3 дні вибори в Туреччині, і наразі за соцопитуванням Ердоган трохи відстає від опозиційного кандидата. Чи можуть результати виборів істотно якось вплинути на позицію Туреччини щодо війни в Україні?
Ні, мені видається, що Туреччина зайняла ту позицію, якої буде дотримуватись. Це позиція нейтралітету, позиція активного посередництва по гуманітарним складовим. Ви знаєте, що сьогодні відбуваються переговори щодо продовження зернової угоди як такої. Туреччина безпосередньо допомагає нам з обміном військовополонених, вирішує ще низку питань. Ну, тим більше, що вона гарантує, наприклад, ті ж коридори, гуманітарні коридори, по яким продовольчі балкери виходять з портів Одеси і так далі, і тому подібне. Мені видається, що Туреччина точно не буде змінювати свою позицію, незалежно від того, той чи інший кандидат отримає перемогу на виборах.
Скажіть, а як би ви оцінили ситуацію в російській політичній верхівці? Я маю на увазі, ми бачимо зараз істеричні заяви Пригожина, він то йде з Бахмута, то не йде, то йому дають боєприпаси, то не дають, він весь час нападає на Шойгу, на Герасимова. Це більше військова історія чи все ж таки більше політична? Він, можливо, хоче збільшити свій політичний вплив. Що за процеси там відбуваються, на вашу думку? У нас буквально хвилина, якщо можна, стисло відповісти.
Це більше класична російська емоційна історія, коли вони шукають, хто винний і хто є. Ви знаєте, сьогодні вийшла дуже чудесна стаття в Нью-Йорк Таймсу пана Фрідмана, де чітко заявлено, що в Росії немає ніякого плану Б, С, Д, тому вони йдуть по наїтію, ну тобто вони йдуть як ідуть, і вони знаходяться в вкрай тяжкому емоційному стані. Ви бачили, що відбувалося 9 травня на Червоній площі, ви бачили обличчя цих людей. Це абсолютно афективний, емоційно подавлений стан. І Росія в такому стані буде вже знаходитись до кінця війни, і він буде тільки погіршуватись. І це дуже важливо. Нам вкрай важливо суттєво поразки наносити на полі бою для того, щоб цей стан погіршувався, погіршувався, поки вони не почнуть один одного з'їдати.
Угу. Тобто будемо підтримувати усі сторони цього конфлікту, я так розумію.
Абсолютно праві.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую.
Нагадаю, це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.